Всім доброго вечора чи доброго дня, хто коли мене буде дивитися. Дякую насамперед, що ви натиснули на це відео, що ви продовжуєте підтримувати україномовний контент, бо зараз, як ніколи, це важливо. Я вас дуже сильно попрошу, підтримуйте своїх улюблених блогерів та в загальному україномовний контент. Ви не підтримуєте саме специфічних людей, ви підтримуєте насамперед україномовний контент. І він не є такий популярний, він не є такий великий, він пропадає із-за того, що люди дивляться інший контент. Потрібно триматися свого, щоб своє існувало та мало можливість існувати. Тому буду чекати вашої вподобайки, вашої думки на цю всю ситуацію. Та, звісно, підписуйтесь на канал, якщо вам подобається моя робота і моя справа. Сьогодні ми тут зібралися, щоб обговорити про шокуючу заяву Дональда Трампа стосовно потенційного нападу на Канаду та взагалі, що він відповів, сказав, це дійсно заставляє задуматися, тому що ми всі з вами знаємо, що Дональд Трамп – це непередбачувана особистість, людина, яка може в будь-який момент змінити шлях, дорогу, і коли він це зробить, він може конкретно завдати великого удару або болю тим країнам, на які він наговорює чи хоче напасти. Зараз прем'єр-міністр, новий, новий прем'єр-міністр Канади має дуже складну ситуацію та позицію, тому що з одного боку йому треба протистояти проти Трампа, він буквально завтра їде на цю зустріч, на зустріч, яка може багато чого змінити. Може все піти в позитивний бік для Канади, а може піти ще в набагато гірший бік для Канади. І канадці бойкотують, майже дев'ятсот тисяч канадців взагалі перестало їздити на даний момент в Сполучені Штати Америки. Канадці продають свої будинки, свою нерухомість, свою власність. І Марк Карні ще й має проблеми всередині країни, тому що Альберта дуже незадоволена цими виборами. В Альберті були якісь сепаратистські прояви, мітинги, де люди виходили, щоб протистояти та йти проти того, щоб відокремлюватись від Канади. І Марк Карні, він повинен зараз не тільки з'єднати Канаду, зміцнити Канаду, економічно підняти Канаду, врятувати Канаду і ще й протистояти проти Трампа і проти такого сильного сусіда, великого сусіда, який відверто погрожує анексію та постійно за останні півроку принижує Канаду, не поважає суверенітет Канади. І Марк Карні мусить це все зупинити прямо зараз. Дональд Трамп був, сидів досить тихо, особливо останній місяць перед виборами, він в очікуванні чекав, що буде і хто виграє вибори. І він дуже задоволений насамперед, що зараз ліберали прийшли до влади, бо Трамп себе почуває більш відверто, відкрито з лібералами, і він думає, що йому вийде домовитись з лібералами. І він назвав Марка Карні розумним, розумною людиною, а про Джастина Трудо він так ніколи не говорив і називав Джастина Трудо губернатором і навіть не хотів слухати те, що Джастин Трудо говорив йому, чи навіть пробував говорити.
Але ця заява, яку Дональд Трамп знову сказав, його напряму запитали, чи він планує використовувати силу, чи він планує армію застосовувати, щоб забрати Канаду, і чи він взагалі хоче і бачить Канаду далі п'ятдесят першим штатом. Трамп знову сказав, що так, він бачить Канаду п'ятдесят першим штатом, не враховуючи те, що буквально завтра він вже має на, на ставлену зустріч з Марком Карні. Буде дуже цікаво взагалі побачити і послухати, як ця зустріч пройде, чи пройде вона позитивно, чи не позитивно. І, звісно, він сказав, що він планує і, можливо, використовувати силу та армію проти Гренландії, бо Гренландію потрібно забрати, Гренландія потрібна Сполученим Штатам Америки, по словах Трампа. І якщо Гренландію не забрати американцям, то буде дуже велика світова проблема і небезпека створена в світі. Але чомусь Трамп не хоче визнати те, що він створює зараз цей хаос, неспокійний хаос на світовому рівні. І додати ще забрання Гренландії та Панамського каналу, це взагалі може зробити та зруйнувати світовий спокій та світовий мир. А стосовно Канади, він сказав, що він не бачить такого можливості, щоб застосовувати силу та армію проти Канади, але він все рівно бачить інші можливості, як Канаду можна забрати і прикріпити в сторону Сполучених Штатів Америки. Ви собі просто вдумайтеся, він сказав, що він не буде використовувати силу, він не буде використовувати армію. І, звісно, це добрі слова, це слова хоч якісь більш-менш правильні, але чи можна вірити Дональду Трампу після того всього, що він робив і говорив за останні пару місяців, за останні сто днів е, при президентстві? Я не думаю, що хтось буде зараз брати це серйозно і вірити, що так, о, Трамп сказав, все буде добре. Звісно, що ні. Тому такі навіть розмови є шокуючими, заставляють задумуватися і заставляють канадський уряд точно рухатися і домовлятися як пошвидше з Дональдом Трампом. Бо якщо не додумати, якщо не домовитися, якщо не бути єдним, якщо не показувати так, як Канада показала цю єдність за останні пару місяців, то Канада би була в великій проблемі. Але люди говорять, уряд працює, країна разом як один механізм, і коли країна працює як один механізм, все можна подолати, все можна перемогти. І тим більше ці всі погрози, які зараз відбуваються та стосуються Канади. Канадцям вже надоїло жити в такому неспокійному стані, канадці хочуть вже якоїсь стабільності, канадцям вже неприємно, що вони не можуть їхати в Америку, коли Америка для канадців була дуже близька, і багато людей, студентів завжди туди їздили. Та й самі канадці вже хочуть, і деякі мають бажання отримати знову ту продукцію, яку вони колись купляли, до якої вони привикли, але зараз не можуть це собі дозволити просто принципово, щоб Показати е, єдність Канади проти Сполучених Штатів Америки. Тому будемо надіятися на дуже позитивну розмову завтра Марка Карні та Дональда Трампа, що їм вийде домовитися, що Марку Карні вийде забрати всі ці тарифи і нарешті навчити Трампа поважати суверенітет Канади, і щоб Трамп перестав навіть думати та мріяти про Канаду, навіть як би він це не хотів. Бо Трамп може думати, мріяти, що хоче, але чи йому це вийде, то вже інше питання. Канадці говорять, і канадці насамперед не хочуть цього. І це повинна бути сила та міцність ззаду прем'єр-міністра Канади, яка допомагає. І Марк Карні теж хитрий, він запросив короля Чарльза третього в Канаду, щоб він е, приїхав в Канаду, щоб показати меседж Трампу, бо Трамп дуже боїться короля, і король може допомогти Марку Карні натиснути і відтиснути назад Трампа далеко-далеко від Канади. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.